Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам урок для 9 класу, який називається трошечки, може, і традиційно, але і несподівано, бо це урок з питанням «Еволюція органічного світу Землі. Що чекає людство в майбутньому?». То я вам пропоную для початку уроку, це такий буде урок відкриття, в якості лейтмотива обрати фразу Володимира Вернадського, який стверджував, що розум людини – це природне космічне явище. Тобто Вернадський стверджував, що поява людини – це закономірне явище, природне космічне явище. Це якась несподіванка. З точки зору Вернадського, це був закономірний процес появи людини на Землі. Для нашого уроку ми оберемо три головні питання. Це буде наш план співпраці на уроці, тобто ми разом з вами будемо розв'язувати проблеми, які неможливо розв'язати тільки одному вчителю, бо відповіді на деякі питання я також не знаю і хочу, щоб ви мені допомогли з ними. Ну, перше питання. Що таке еволюція як закон Всесвіту? Бо ми спочатку підійдемо саме до поняття еволюції з точки зору не тільки нашої Землі, а взагалі всього Всесвіту. Яким є сучасний результат еволюції на Землі? І третє питання – що очікує людство в майбутньому? Зрозуміло, щоб відповісти на ці питання, нам потрібно мати якесь таке підґрунтя наукове і біологічне. І перш за все хочу почути від вас відповідь на питання, що ж таке еволюція. Зрозуміло, що еволюція – це процес розвитку, якщо ми кажемо безкінечного розвитку, якщо ми кажемо про органічний світ Землі, то це те, що стосується нашої Землі, але еволюція – це загальний закон Всесвіту. І для цього я хотіла би вам запропонувати таку вправу. Оберіть з трьох символів пряма, промінь або відрізок, той, який, на вашу думку, відповідає поняттю еволюція як закон Всесвіту. Тобто еволюція має початок, не має кінця, промінь, не має початку, не має кінця, пряма, або відрізок. Має початок і має кінець. Це тема для нашого подальшого обговорення. І також я хочу, щоб зараз із тих перелічених понять або подій, які відбулися на Землі, а перелічені вони нижче: поява Всесвіту, поява людини, перші людоподібні істоти, поява сонячної системи та Землі. Це події і сонячна система, і Земля з'явилися разом, як будь-які системи, вони з'являються прообрази, і ще не повністю Земля та, якою вона є, а Земля в розвитку. Вона з'являється разом з сонячною системою, вихід життя на суходол і перші сліди життя. От зараз я пропоную ці головні події зорганізувати таким чином, щоб у нас вийшла хронологія тих подій, які дійсно відбувалися на Землі. Ну, почнемо. 13,7 мільярдів років тому з'явився Всесвіт внаслідок Великого вибуху, а потім всі інші події, які це вам необхідно з'ясувати самостійно. Це одне із питань, яке постане наприкінці цього року. Тепер у еволюції є два найважливіших правила. Є і декілька правил, але у еволюції органічного світу на Землі є два найважливіших правила. Перше – це її незворотність, тобто, якщо вона дійшла до якогось підсумку, от зараз ми маємо те, що ми маємо, період епохи кайнозою, вже повернути вспять, тобто зворотній бік, еволюція не може. Незворотність, а другий дуже важливий закон або важливе правило еволюції, воно відбувається внаслідок чергування таких процесів, як ароморфози, едіадаптації і загальна дегенерація. Те, що відбувається з живими істотами. Зараз ми з вами згадаємо, що ароморфози – це якісно нові пристосування, які з'являються у живих організмів і дають можливість їм зайняти нову адаптивну зону. Ну, наприклад, коли у тварин з'являється замість плавального міхура у стародавніх риб якийсь прообраз легені, і вони можуть виходити на суходол у вигляді амфібій, то це поява легені, це є ароморфоз. Або коли тварини із холоднокровних стають теплокровними завдяки особливої будові кровоносної системи і механізмів, які заощаджують тепло, це також ароморфоз. Тільки теплокровна істота могла дати мислячу істоту, тому що мозок потребує велику кількість енергії, яку може задовольнити лише теплокровність, високий рівень обміну речовин. Так, ароморфози дуже такі стрибкоподібні явища, не часті, вони доволі рідкі, рідкісні явища, які дають живим організмам зайняти нову адаптивну зону. Ми зараз продивимося, які це були ароморфози і як вони виникали. Ну, а діадаптації – це якісь приватні такі пристосування окремих груп організмів, які дають їм можливість пристосуватися до того середовища, в якому вони існують. Ну, коли комахи вийшли, вірніше, це були не комахи, а членистоногі на суходол, це явища ароморфозу, а ось коли вже з'явилися різноманітні ротові органи, у тих, хто від членистоногих дав початок комах, це ми будемо називати ідіоадаптація. Дегенерація відбувається тільки з паразитами, це доволі невелика, відносно невелика група живих істот, які паразитують на еволюції інших. Їм не треба еволюціонувати, бо вони живуть всередині або на тілі тих, хто еволюціонує. Загальна дегенерація також інколи приводить до процвітання груп живих організмів, але одна умова – їх не повинно бути більше, ніж ті, на ком вони паразитують. І так, нас більше цікавлять ароморфози і діадаптації. Зараз перед вами такі геологічні, головні геологічні ери, в ході яких відбувався процес еволюції органічного світу. Чому вони фіксуються як геологічні ери? Тому що в земній корі залишаються залишки живих організмів. Догеологічний час – це коли їх не було, вважають, що Земля всього 500 мільйонів років жила без живих організмів, а потім почався процес швидкої появи різноманітних живих організмів. Це період архея, протерозоя, палеозоя, мезозоя і кайнозоя. За кайнозоєм стоїть таке велике питання, що ж буде далі? Перехід від одної ери до другої ери завжди пов'язаний з якимись катастрофами, вимирання одних організмів, поява інших. Одна біота змінює іншу біоту. Ось там стоїть знак питання, що це буде за ера новітнішого життя. Нагадаю, що Вернадський стверджував, що розум людини – це природне космічне явище. І появу людини Вернадський вважав обов'язковою для тої еволюції, яку переживає наша Земля. То, скоріше за все, якісь процеси трансформації будуть стосуватися саме людини. Які? Це дуже цікаво. Ось зараз передивимося, які головні ароморфози відбулись за цей час з періоду існування життя на Землі з живими організмами. Якщо ми візьмемо архей, це багатоклітинність, статевий процес, процес фотосинтезу. Життя існувало на рівні одної клітини понад 1 або й більше 2 мільярда років, поки не відбулись такі ароморфози. Потім протерозой. Протерозой – це двостороння симетрія, а істоти з двосторонньою симетрією можуть активно рухатися, і здатність будувати зовнішній скелет, а це дає можливість підготувати живі організми до того, щоб вони були захищені не тільки від хижаків, а також від висихання, виходу їх до суші. І ось палеозой, та ера, яка характеризується наступними ароморфозами: внутрішній скелет, легені тварин, органи та тканини рослин, насіння. Це всі ті ароморфози, які дозволять живим істотам вийти на суходол. Відбудеться це 450 мільйонів років.
тому. І з цього періоду життя почне опановувати сушу. Ароморфози дали можливість вийти в нову адаптивну зону, суттєво підвищити рівень організації живих істот. І ось ми маємо мезозой, всім вам відомий як ера ящурів. Найкраще пристосованими живими організмами саме були динозаври, бо було дуже тепло, доволі багато рослинної і іншої їжі, але 65 мільйонів років тому відбулася гігантська катастрофа, астероїд зіткнувся з нашою землею, біота попередня загинула і поступилася іншій біоті, яка тільки народжувалася в мезозої. Це різноманітні савці, птахи і покритонасінні. Які головні ароморфози мезозою? Зверніть увагу, вони з'являються тоді, коли вони ще повністю не потрібні, а потрібні вони будуть в кайнозою. Це у тварин теплокровність, народження живих дитинчат і вигодовування їх молоком, а у рослин це поява квітки. І ось ми маємо з вами кайнозой, та ера, коли з'явилася людина. Процес еволюції людини ми вже детально з вами розбирали, то сьогодні нас цікавить інше, чи були ароморфози в кайнозої? І маємо відповідь – ні. Всі ароморфози кайнозоя – це ті ароморфози, які з'явилися в мезозої. Постає питання, то для чого взагалі от весь цей процес еволюції відбувався на Землі? Нині на Землі існують від 3 до 7 мільйонів живих істот, видів живих істот, видів живих істот. Загальна кількість сучасних та вимерлих за всю історію Землі видів може становити від 100 мільйонів до 1 мільярда. І все це заради того, щоб появилась людина. А що ж буде далі? Які ароморфози на нас очікують? Яку нову адаптивну зону буде опановувати людство? Що це буде за зона? Куди ми будемо виходити? Може, нам підкаже Ілон Маск. І до чого ми будемо пристосовані? І, можливо, та ера, яка нас очікує за кайнозоєм, неозой, дозволимо собі так її називати. Чому б не назвати, ми можемо це зробити, хоча ще ні в якій науковій літературі немає такої назви, але ми саме живемо в той переходний період, в який зароджується зовсім нова ера. І про це свідчать великі здобутки і цивілізаційні, і ті негативні впливи, які дає цивілізація на біосферу в цілому. Тобто, що буде далі? Який наш стан? До чого ми прийдемо?
Ну, це основне питання, яке ми з вами обговоримо на наступному уроці, і яке я хотіла поставити всім цим уроком, заняттям для вас. І ми підходимо к нашому підсумку. Еволюція як загальний закон Всесвіту, безумовно, є безкінечний процес розвитку. Вона не закінчується ніколи. Еволюція на Землі прямувала до появи людини. І в майбутнє людство очікують нові ароморфози. Які це будуть ароморфози? Ну, а тепер домашнє завдання. Я пропоную вам обрати з трьох символів відрізок, промінь чи пряма той, який, на вашу думку, відповідає еволюції як загальному закону Всесвіту. Ми це можемо обговорити, не обов'язково це писати. Наступне питання. Я пропоную записати, які головні події відбувалися на Землі від її появи до появи людини, зробити таку хронологію, про яку ми говорили попередньо. І далі я прошу записати у вигляді таблиці, для якої ери характерні які ароморфози. І є одне надзвичайно цікаве питання. Які ж ароморфози можуть бути? На що ми очікуємо найближчим часом? Якщо у вас не буде відповіді на це питання, ми все одно його обговоримо, виходячи з тих, хто її запропонує. Ну, а на цьому ми закінчуємо урок. Я вам вдячна за те, що ми з вами зараз дуже цікаво обдумали, обговорили важливу тему, майбутнє людства в тому числі. І я гадаю, що Володимиру Вернадському було би дуже цікаво з нами розмовляти. Дякую вам. Сподіваюся, ми ще обов'язково зустрінемося і продовжимо цю розмову. До побачення!